Посилочка з цікавою формою. А і всі знають, що цікаві форми мені подобається розпаковувати. Да? Е, чікс. Так, зараз розпакуємо, заглянемо, що тут до нас приїхало. Воно ще ж і невдобне розпакувати таку коробочку, ти поняв? Хоч буде моїм любимим писакам що написати, бо не дай Бог. Надо кожен день давати людям можливість написати якусь какашку, так же ж? Коли хейтер напише якісь слова, від яких він отримує задоволення, наскільки ж, ну тихіше трошки, да? Наскільки ж людині буде це приємніше? Що це тут по-твоєму може бути заховано? А? В оцих блоках. Я уявлення не маю, але здається, тут або якась звукова карта, да? Ну, вряд ли, щоб тут була відюха, ну, не суть. Флупік. Нічого цінного в цих флупіках немає. Материнка. Материнка це хорошо. Ось материнка стара. Ну, трошки є зауважень в вигляді тому, що пластмаси трошки не познімали, желіза трошки не познімали, оцю ось штуку резинову трошки треба було б зняти. Ну нічого. Зараз доробимо. Диви, е, радіодеталі, які знімаються з комп'ютерної плати, всякі зайві, не несуть ніякої цінності. Причому абсолютно. Так, материнка нова шістсот грам. Материнка стара. Чик-чик, відеокарта. Це йде все сюди. Хай буде. Тут е, така ситуація, що треба хоч чимсь спасти цю посилку. Тому що. На, ось трошки радюх. Тому що посилка буде на невеличку суму. Ну нічого, якось буде. Так, стара материнка один і вісім кілограма. Хоча тут железяки, все решта, ну нічого. Так буває. Так, що в нас осталось? У нас осталась озушка, у нас остались дешеві процесора, в нас остався жорсткий диск і плата жорсткого диска. Ну і отакі от фольговики, конденсатори, які не мають ніякої цінності, да? На жаль, але так буває. Зараз ми дорозпишемо. Дивіться, коли ви формуєте Посилку з платами, з комп'ютерними платами, з побутовими платами, значення немає. Е, весь зайвий метал, я ж розповідав, треба зняти. Е, весь лишній пластмас треба зняти. Конденсатори великі, їх не повинно бути. Котушки, е, трансформатори, що там іще, як би воно не називалось, якщо воно отаке, його не повинно бути. Правильно? Я думаю, правильно. Так що давайте прислуховуватися до порад, робити правильно і заробляти з цього матеріалу максимум. Все, дякую вам за увагу. Ми погнали працювати далі, а ви спаковуйте свої матеріали і, звичайно, відправляйте, буду дуже вдячний вам.